На жаль, сьогодні є такі проповідники Євангелія, які говорять, що якщо ти в Євангеліє повірив, друже, тільки тримай карман поширше. Тому що Бог туди як сипне благословінь своїх. Ти ж розумієш, ти вже донька Божа, ти вже син Божий. Туди Бог як насипить, хоч би ти вніс, уніс з собою, да? Приготуй мішка для благословінь. І так проповідують, і заволікають людей, прийдіть сюди, благословіння вас чекають тут. Але це важлива деталь. Віруючий не означає досконалий, а також віруючий не означає, знаєте, обложений з усіх боків благословіннями. Ні. Ні, це не так. Так, ви і я, ми залишаємося дітьми Божими, але багатьох дітей Божих очікують випробування, і це те, що ми спостерігаємо в житті героїв і в нашому житті. Чи не так?